Всім привіт, друзі! Приїхала на дачу, подивилася на свої троянди. Це в мене ґрунтопокривні, а вони, мабуть, всі померзли. Всі чорні пагони. Всі чорні. Ну, ось буду обрізати зараз, подивлюся, може ще щось осталося якесь. А я так думаю, що, мабуть, вони всі й вимерзли. Ось цілий ряд, я їх не вкривала цієї зими. Ось вкриті. Там в мене ось стіна Lady of Shalott. От вкрита. А рядом оце ґрунтопокривні, цілий ряд. Бачите, вони всі коричневі пагони. Мабуть, вони вже всі померзли. Буду зараз обрізати, дивитися. Під корінь, мабуть, всі підуть обрізано. Ось трошки щось бачу, що там є ще зелененьке. Ну, подивлюся. Ось цілий ряд. І цілий ряд всі коричневі. Замерзли. Думала, вони зимують без укриття, ці ґрунтопокривні, а оказалося, як вони не зимують. Якби я хотіла, їх не хотіла вкривати. Ну, зараз буду різати, подивлюся. Так, беру секатор. Ось буду обробляти спиртом. Буду різати. Подивимося. Ось. Начну із цієї. Що тут вона? Зрозуміло, не зрозуміло, що це. Да, походу вона вся ось аж знизу тільки бачу, йде. Маленька брунечка вже така листячко викинула. Ну, я думаю, що, мабуть, всі їх під корінь прийдеться зрізати. Ось так прям зрізаю. Да, всі вони дійсно померзли. А може, вони і зовсім вимерзли? Не знаю. Мабуть, усі вимерзли. Зараз цю подивимося. Така трохи вона зеленовата, ця троянда. Це Hello. Троянда Hello. Ну, побачимо, вона наче така ще якась і зелененька. Почну зверху. Тут вона не померзла. Ану.
А Хеллоу не померзла. Ха. Бачите? Цікаво. Так, тут подивлюся. І вона вся он на бруньках. Тут трошки верхушка змерзла. Трошки нижче обріжу, подивлюся. Щось наче вона теж змерзла. Нижче треба. Може, вона так кажеться, що вона змерзла. Думала, вона є. Ось бруньки бачу на ній. Але ж вона така коричнева. Ось тут гляну. Ні, вона, вона змерзла теж. Я кожен рік вкриваю, а цього року думаю, та не буду вкривати. Кажуть, що ґрунтопокривні, вони не бояться морозів, їх можна не вкривати. Так я й цього року й не вкрила. І що? І вони всі вимерзли. Ой. Ось. Прийдеться всі під корінь. Ну, на вид, наче зелена, із бруньками. Ну, подивлюся, як воно буде. Ось тут. Скільки багато обрізати. Зараз подивлюсь ось цю троянду. Це в мене Лариса. Тут видно, що трохи низ зелений. Ну, ось це чорне, зараз обріжу. Да, це чорне теж. Та, навіть якщо воно і зелене, то воно, дивіться, коричневе. І ще нижче коричневе. О, тут уже більш-менш. Ну, навіть якщо й кажеться, що воно трохи зелене і щось є, але все одно воно мерзле. Ох, і колюче. Да.
Тут ще якась є. Вимерзла. Ну що, виходить, що треба вкривати всі троянди. Скільки треба оце вирізати все і викинути. Ну, ще ось подивимось тут. Тако наче зелене. Ох, колюче, що не можна добратися, знаєте. Потім треба їх підживити, сульфат магнію посиплю. Вони, може, дадуть мені ось коричневе. Щось мені якось жалко стало, що це так ось получилося. Це ж лінувалося вкрити. Всі кажуть, от, не треба вкривати ґрунтопокривні, не треба вкривати. Ось тут зелене. Вони й так зимують добре. Ось тобі й зимують. Ріжу, ріжу, ріжу. О, все тут, бачите, вже зелене, гарне, чисте. Чистий зріз. Ось тут ще подивимося. Тут ось коричневе. Ох, такі товсті, товсте стебло. Дивіться, все коричневе. Це треба вирізати. Такі гілки гарні, товсті і жалко. Але відростуть, відростуть. Вони тут і так були такі густі, я думала їх теж вирізати, підрізати. А зараз отак от виріжу все під самий корінь. І все. Повикидаю, а будуть рости нові. Тоді вже буду навіть формувати, бо до них туди не добратися. Вони такі густі, ні почистити, ні обрізати. Та й цвітуть вони, вони такі пагони виганяють по два метри. І цвітуть ота на кінцях квіти. Не знаю.
Що з ними робити? Ну, о, там нормальне. Ох, і колюче, десь зачепилася. Зараз відчеплюсь отак. Такі густі. Це в мене щось таке поросло. Якась цибуля. Що це воно таке? Ну, буду, мабуть, все. Ой, все підряд. Чуть не впала. Зараз оброблю ще ножниці свої. І все. Ну, все. Буду вирізати. Всім дякую. Ось так перезимували мої ґрунтопокривні. А всі інші троянди я ще їх не відкривала, ще не дивилася, що вони там у мене. Що їх там обрізати, буде видно пізніше через тиждень. Всім дякую. До побачення всім. Всього доброго вам, найкращого.